Отже, ціллю нашого проєкту є створення нових можливостей для творчого розвитку підлітків та молоді села Сукачі, і там виокремлено два завдання. Тобто, яка у нас концепція нашого самого проєкту? Ну, як сказала Галина Гаврилівна, на лоні природи ми хочемо створити такі творчі майстерні, які будуть, ну, в яких будуть в кожного керівник кожного гуртка, якби такого. І це все буде знаходитись на березі нашого ставка, який знаходиться в селі Сукачі. Отже, виокремлено два завдання таких. Перше завдання – це створення творчої майстерні для впровадження нових можливостей культурного дозвілля для підлітків та молоді. Значить, ну, було якби, так як проєкт доцільніше проводити в теплу пору року саме, тому що взимку трошки це буде важкувато, то <clears throat> зроблено не так багато, якби реалізована саме гуманітарна сторона цього проєкту, а саме створені такі вже творчі майстерні із громадян села Сукачі. Ми знайшли тих людей, які хочуть займатися такими гуртками, які хочуть передавати свій досвід такий. Виокремлено такі три гуртки у нас. Перший гурток – це такий гурток української народної пісні та традиції, так як на території села Сукачі є такі, ну, громадяни, які в 86-му році переселилися із Чорнобильської зони. І в нас якби на території <clears throat> самого села Сукачі навіть так, ну, не, ну, по-людськи, то є таке, ну, ще виокремлено таке село Ладижичі. Там живуть одні переселенці. У них є свої традиції, була своя культура, і вони захотіли всі, ну, всі свої традиції, якими вони жили на Чорнобильському районі, то вони хочуть їх перенести, хотіли перенести саме сюди. І от, ну, вже раніше, якби так, ну, було вже започатковано таке в нас такий другий день села, ну, як на свято святого Петра та Павла. І такі також є традиції, диковинки, які саме Іванківському району були зовсім незнайомі, і вони от уже, ну, вже років 5 вони вже, ну, якби є результативними, і молоді, і старшому поколінню це подобається. І також є дуже багато ще таких традицій, які хотілося б дізнатися і ну, поділитись, і щоб старше покоління поділилося саме з молоддю. Також другий гурток – це в нас гурток малювання. У нас є такі волонтери, які дуже, ну, які займалися професійно малюванням, які хочуть поділитися з такою своєю часточкою саме із школярами. І далі третій такий гурток, ну це вже якби більш такий, ну також ми якби його зараховуємо як творчий, це риболовство. Так як такою специфікою нашого села є рибальство. У нас кожен другий майже чоловік є рибалкою таким затятою, то також якби старші рибалки хочуть поділитися із молодим поколінням всіма секретами рибальства, і саме як його краще так все зробити. Ну, це якби це вже так більш, ну, більш чоловіча така сторона, але є такі люди, які хочуть цим займатися.
Юля, тут, до речі, ж треба сказати, що конкурс, він може не конкурс, як він правильно називається, рибалок. Вже в цьому році провели вони.
Так. Так, ну правда,
Це...
Ну, вони щороку, вони вже не перший рік проводять.
не...
А, ну то вони ж якраз підхопили під ці ініціативи і залучили нашу переселенців, бо там якраз іде інтегрування проблема з такою адаптацією.
Ага.
Ну от на березі цього саме ставка можна, там немає такої великої кількості риби. От навіть хочемо, от, щоб ну, рибалки навчили інших, як, ну, її розводити там. Ну, якби, бо це було дуже цікаво для молодого покоління саме.
Ну, хорошо, да.
Ну, от ми саме, але от, ну, вирішуючи ці якби, проблеми, ми наткнулися ще на деякі от проблеми. От на засіданні робочої групи було у нас відмічено, що результати роботи в рамках проєкту будуть не такі результативними і ефективними, якщо от водойма, ну, цей ставок, він не буде очищений. І тому ми, ну, також є така ініціативна група, яка хоче пройти в санстанції аналізи, ну, щоб взяти експертизу, да, провести роботу.
Провести роботи всі по очищенню ставка. І це швидше покладається на волонтерів, на селищну раду.
Так, ну, да. Саме на тих людей, які, ну, в цьому є компетентними.
Відклади.
І також, ну, з якими ми ще перешкодами стикнулися, це Якби, ну, такі недовіра старшого покоління, так як за це взялася молодь, молодь це все якби за, то старше покоління не дуже якби,
Ретро
Не сприймає, так.
не дуже сприймає, але є такий позитив в тому, що вони згодні допомагати. Тобто, якщо вже буде робота робитися, то і вони будуть включатися в неї. Ну, так як вони сказали. І така ж іще в нас проблема дуже велика. Ми ну, буквально на тому тижні проводили такий суботник, хотіли, ну, ми думали, що він буде маленький, але побачили, що у нас є недобросовісні такі жителі, які цей ставок, я не знаю, умисно чи неумисно, вони засмічують всю територію.
Засмічує.
Ну, як буде, ну, як робити в хаті генеральне прибирання, то ну, не прибережеш тільки одну кімнату, а інші залишиш засорені. Тому ми хочемо вже все прибрати, і, ну, і також ми хочемо провести таку роботу, якби, ну, як сказати, пристидить наших жителів, тобто сфотографувати.
Виховувати їх треба, виховувати.
Да, спочатку сфотографувати хочемо ці всі смітники і повісити плакати в магазинах, на пошті десь, щоб люди розуміли, що, ну, що вони роблять, що вони засмічують цю територію. І провести таке прибирання з волонтерами. Ну, там роботи дуже багато, тому що там вже таке вже стихійне сміттєзвалище вже, ну, зробили наші жителі. І тому якби роботи ще багато, багато є таких засмучень, але якби ми віримо в те, що воно все реалізується.